Ж розводняк, розумієш?
Да, це розводняк. Так от питання.
Да, це різні ситуації.
Я тобі можу сказати, що з свого прикладу, от я керував готелем в Борисполі, і коли ще до війни повномасштабної ще ми літали з Борисполя, то, ну, дійсно було таке, що в мене, типу, підключений там Booking, якісь Expedia, Airbnb і так далі.
Угу.
І, ну, якась бронька приходить тобі в шахматку, якась не приходить, а приходить на імейл, ти його продовбав. І от мій особистий кейс, я стою на ресепшені, у мене стоїть три гостя, а в мене один номер залишається.
Угу.
Ну і, типу, добре, що в мене є, типу, класні відносини з сусідніми готелями. Я організовую свій трансфер за свої кошти і везу їх туди. Вони трошки гірші, мабуть, ніж мій, бо вони не такі нові, але це так само тройка чи 3 плюс.
Угу.
І, типу, там, якщо в них не входило сніданок, я домовляюсь, що він війшов, бо в мене він входив.
Угу.
Але питання в іншому. Розумієш, що гість, він же не розуміє особливостей ні законодавства, ні як всередині вибудовані процеси в готелі. Його в цілому не важливо йому, чи прийшло мені це в шахматку, чи ні.